Ти поголився тримером, але щетина ще залишилась. Можливо, ти погано поголився?
Ні, насправді тримери, вони будь-які, самий крутий, з нульовим зрізом, ось бачите, трішечки все одно якусь щетинку залишають. От, а чому? Тому що а, ну, все одно це не станок, ви повинні розуміти, тример трішечки залишає. Але якщо вам це не подобається, от мене, наприклад, це може вже влаштувати, там, якщо десь на вихід якийсь там незначний, то там чи просто в магазин, я можу і так вже бути. А якщо це я хочу бути, щоб в мене більш була гладка шкіра, у нас є на допомогу приходить шейвер. Давайте ми зараз разом подивимось, зробимо тест, я вам покажу, що в нас виходить після шейвера. Отже, до речі, хто з бородою, ви можете не хвилюватись, тому що шейвер, він бере тільки ось таку дрібну щетину, шліфує, а отаке волосся воно вже пропускає. Дивіться, бачите? Тобто я можу ось так спокійно я можу проходитись і не хвилюватися. Тобто воно бере те, що це дрібне лишнє. Тому от якраз це дуже зручно. Ось така у нас шкіра, ось, бачите, тут я пройшовся, бачите, я навіть рукою відчуваю, ось одна в мене половина, я де не пройшовся, я навіть пальцями відчуваю, наскільки воно в мене гладка вже тут іде шкіра. Тому шейвер якраз він вже фінішує. Тобто, якщо ви гладке гоління любите, то оце вже фінішна процедура, ось, або для щоденного використання шейвер підійде.